Розділ 15. Початок вторгнення. Настали лихоліття для королівства Рентран. Айраніти не тільки готувалися до війни, вони намагалися придушити всі наші сили. Один за одним обривалися торговельні зв'язки. Усіх, хто перевозив товар через наш кордон, було вбито. Інші ж побоялися ризикувати своїм життям. І, здавалося б, нас позбавили солі, спецій та різного типу тканин. Але це не дуже відбилося на силі духу воїнів та інших мешканців королівства. Торгівля зброєю слава Алексії не була припинена. Її для нас постачали білі дракони та дроу. Батько практично не виходив з кімнати, ігноруючи всі свої обов'язки. У світлі останніх подій відмовлявся від їжі, просячи віддати її бідним, яким не була доступна тепер сіль та спеції. Останні 2 дні він не дозволяв нікому заходити до своєї кімнати, пояснюючи це тим, що королю потрібен час, щоб усе обміркувати. Насправді ж, він не міг дивитися в очі своїм підлеглим, яких він підвів. Стоячи біля дверей, що вели до покоїв батька, я обмірковувала те, що маю сказати, але на думку не спадало нічого, окрім прохань припинити самобичування і спробувати зробити хоч щось із того, що повинен робити король у важкі часи, а не звалювати це на плечі менш досвідчених спадкоємців. Чи злилася я на нього? Можливо, глибоко в душі я і відчувала злість, але жалість до короля була сильнішою. А ще мені дуже хотілося розпитати батька про війну 18-річної давності і про мертву королеву Андаріона, Даяну Ранню. Але він, відчуваючи будь-який натяк на цю тему, відсилав мене геть, посилаючись на слабкість. Безглуздо ось так приховувати правду, якщо рано чи пізно я все дізнаюся. Зібравшись з силами, підійшла ближче до дверей і прислухалась. Було тихо, не хотілося б порушувати його сон, який був дуже рідкісним та не приносив батькові почуття спокою. Звішуючи всі за та проти, свердлила двері поглядом, ніби це був мій найненависніший ворог.
Кого я бачу? Почулося позаду. Мене пересмикнуло від несподіванки. Андрен пересувався невловимо тихо. Сама майбутня королева Ейнар Тарвентру вирішила відвідати вмираючого батька. Яка честь для всієї його родини і для мене, зокрема. Єхидства в голосі брата я не заслужила, але, схоже, він вважає себе постраждалою стороною, адже за всіма правилами на трон мала зійти я, хоча за старим договором між нами стати королем повинен був Андрен. Тебе тільки це і хвилює? Після спроби заспокоїтися, вирішила послати до демонів придворний етикет і гаркнула йому не гірше за перевертня. Ти хоч розумієш, що наше королівство на межі небуття і в будь-який момент готове канути в минуле, розчинитися в запорошених книгах історії. І все, не залишиться нічого. Без народу та королівства короля не існує. Тому думай не про себе, а про добробут наших людей. Андрен важко задихав, намагаючись подолати злість, але, схоже, брат втрачав контроль. У пориві почуттів, не розуміючи, чому я це роблю, припала до нього, міцно обіймаючи. Андрен завмер на деякий час, але незабаром відповів на мої обійми не менш емоційно. Після довгих днів напруження відчувати спокій і тепло рідної людини було так добре, ніби камінь, що раніше був у серці, почав розчинятися, підходячи до горла грудкою невиплаканих сліз. Не пам'ятаю, чи я коли-небудь плакала в обіймах брата, але зараз мені здавалося, що немає нічого більш пам'ятнішого в наших стосунках. Я відмовлюся від трону. Крізь сльози зізналася я і додала, сміючись. Я тобі раніше цього не говорила лише для того, щоб тебе позлити. Я так і думав. Іронічно зауважив брат. У заспокійливому жесті, погладжуючи мене по спині, було зрозуміло, що йому незвична така ситуація, і він відчуває дискомфорт. І вся твоя риторика про чесне правління була просто порожньою правдою. Мені здавалося, ти в ту промову душу вклала, а ти знову брехала без сорому. Не брехала. Я справді хочу, щоб наше королівство не тільки вийшло переможцем у цій війні, а й процвітало.
Заспокоївшись, відсторонилася від брата, подивилася в його очі в пошуках докору, але його там не було. Це був той самий Андрен, якого я знала та любила. Але я не зможу цього дати народу. Але ти зовсім інша річ. Дякую. Обличчя брата стало серйозним. Для мене дуже важливо знати, що ти так думаєш. Ти хотів відвідати батька? Відчувши сором за прояв слабкості, я відвела погляд. Зробимо це разом. Брат кивнув, роблячи крок в напрямку дверей. Він зробив те, що я зробити не наважувалась уже 2 дні. Увійшов до кімнати батька. Я пішла за ним. Від своєї слабкості і невпевненості було гидко, і я намагалася стерти сліди втоми від цієї невизначеності в ситуації, у якій опинилося королівство і вся наша родина. Солоні сльози опікали щоки. Батько сидів на краю ліжка спиною до нас. Він сильно схуд і перетворився з сильного чоловіка на зморщеного старого, який не мав нічого спільного з правителем королівства Рентран. Батьку, невпевнено звернулася до нього я, підходячи ближче, але він ніяк не відреагував, продовжував дивитися у вікно. Твій стан дуже хвилює нас. Ти маєш поганий вигляд. Ейнар. Перервав мене Андрен, який явно вважав, що зараз ці компліменти недоречні. Батьку, Ейнар хотіла сказати, що твоя підтримка потрібна нам зараз. Але це не створило дива. Король продовжував перебувати у своєрідній прострації. Не стримавшись, підійшла і струснула його, намагаючись привести до тями. На мить погляд короля прояснився, але через кілька секунд знову став порожнім, ніби зверненим в себе. Розлютившись остаточно через свою безсилість, я вдарила долонею короля по обличчю. Андрен схопив мене за іншу руку, якою я готова була завдати нового удару. Поки брат намагався мене утримати, ми пропустили той момент, коли батько почав щось шепотіти.
Повторюється. Вони нападуть у день весняного сонцестояння. Затрубили горни, заглушаючи слабкий батьків голос. Звук наростав, поширюючись від стін королівства до палацу. Розуміючи без слів, що треба робити, ми практично вибігли з королівських покоїв, прямуючи до конференц-зали, де нас уже повинні чекати решта членів комітету. Кинувши останній погляд на батька, який повернувся назад у свій дивний транс, зачинила двері на замок, ключ від якого мала лише я. Сьогодні день весняного сонцестояння. Розділ 16. Надія. Схоже, не одну мене сковував страх, але якщо я могла його приборкати, то більшість членів комітету ледь тремтіли від почуттів, які не були їм підконтрольні. Помітивши серед них більш-менш спокійну постать у плащі, непомітно посміхнулася до неї. Досі вона залишалася невідомою, перебуваючи в оточенні моїх шпигунів. Для цього потрібен справжній талант ховатися від стеження і бути максимально обережним навіть тоді, коли думаєш, що залишився наодинці із самим собою. Вона заслуговувала на повагу, хоч і викликала левову частку роздратування, коли наче слизька рибка вислизала з моїх рук. Тим часом у кімнату зайшов брат, тримаючи в руках згорнутий аркуш паперу блакитнуватого відтінку. Андрен, не сповільнюючи крок, наблизився до стільця на чолі столу, ніби показуючи, хто прийняв обов'язки короля. Мені довелося сісти праворуч від нього, підтверджуючи, що я добровільно поступаюся місцем більш гідному. Гул, що стояв до цього в кімнаті, почав вщухати цілком пропорційно здивованим поглядом, зверненим на мене та брата. Я не бачу якихось причин відкладати цю важливу нараду, результати якої нам і так відомі. Сталевим, нетерплячим заперечень тоном сказала я, вдивляючись в очі присутніх, в яких гордість і впевненість у своїх правителях поступово замінювала страх та здивування.
Лист, написаний нам айранітами, повідомляє про серйозні наміри щодо Рентрана. Тихим, але впевненим голосом, до якого неможливо не прислухатися, заговорив брат. Вони змогли подолати перший захист оборони, який ми поставили, готуючись до нападу, але... Про все це я здогадувалась і так, але зараз мій розум був зайнятий іншими думками. Щось у всьому цьому було таке, що я ніяк не могла вловити. Щось дуже важливе, але на перший погляд таке незначне. Не давала спокою нездатність вловити цю думку, зараз більше схожу на набридливого комара в темній кімнаті, що то підлітає, сповіщаючи про дратівливим писком, то знову відлітає, але заснути не дає. Щось... Лист був надісланий голубом. Виловивши думку, відразу ж оголосила свою здогадку, не думаючи, що зараз перериваю промову практично короля. Усі затихли. Здавалося б, тиша тривала вічність. Який брат не вирішив переривати її. Так, лист доставив голуб з Андаріона. Він вручив мені блакитнуватий лист, поцяткований хитромудрими літерками. Але я відсунула його, навіть не намагаючись вникнути в суть написаного. Щось не так? Все саме так, як нам і потрібно. Почувся мелодійний голос з іншого кінця столу. Дівчина, чиє обличчя було приховано в тіні широкого каптура, хрипко засміялася. Королева Ейнар мислить в правильному напрямку. Принцеса Ейнар ще не оголосила своїх пояснень на цю тему. З натиском на перше слово сказав брат, чим заслужив зневажливе пирхання від дівчини в чорному плащі. Айреніти знають про те, що ми втратили здатність приміряти своє справжнє втілення і застосовувати магію. Намагаючись утримати посмішку, почала я, але мене перебив хтось із радників. Нам усім кінець! Істерично заволав чоловік, а дівчина, схоже, продовжувала веселитися. Брат перевів погляд на мене, закликаючи продовжити, що я і поспішила зробити, коли побачила наростаючу паніку на обличчях інших.
Аватари – страшна зброя айренітів. Завдяки їм Андаріон досі зберігає незалежність. Раніше вони були не більш розвиненими, ніж тролі та перевертні, але через багато років вони вирішили, що заслуговують на щось більше, ніж кілька храмів у гірській місцевості. Перемога за перемогою, рід за родом. Вони почали забувати, ким були. Вони стали самовпевненими, коли повірили, що є обраними ангелами забороненої релігії. Ти хочеш сказати, що вони не вважають нас перепоною на шляху до володіння нашими землями і багатством? Зобразивши процес мислення на обличчі, повільно запитав брат. Я кивнула у відповідь. Але нам однаково не перемогти їх, навіть якщо вони відправлятимуть не всю свою армію, а просто сотню аватарів. Нам не встояти і місяця, щоб дочекатися підкріплення дроу. Висловив свою думку чоловік, ім'я якого я не запам'ятала. Але він був одним із делегацій до дроу, напівкровка. Підкріплення буде тут за кілька днів, але поки що ви можете розраховувати на мою допомогу. Подала голос та ж дівчина, виймаючи з-під плаща дворучний меч, яким я мимоволі залюбувалася. Вбивця драконів? Заворожено розглядаючи меч, запитала я. В'яз рун на блискучому в променях сонця металі була мені знайома з підручника історії. Таких існує лише троє, двоє з яких вважають назавжди загубленими. Саме так, гордо сказала дівчина, цілуючи меч темними губами. Все ж вона дроу. Майнула думка. Певно, ще й з королівської сім'ї, якщо її направили до нас в якості жесту доброї волі з ціллю висловити підтримку дроу драконам. Схоже, нам обіцяє доля стати бойовими подругами. Кривлячи губи в іронічній посмішці, сповістила її. Я маю кинджал з лісу світлих ельфів. Дівчина голосно засміялася, ледь не перекинувши стілець. Боюся, що це станеться дуже скоро, вигукнула вона, а потім прошепотіла ледве чутно. Не думаю, що брат оцінить те, що я хочу тобі запропонувати.
І що ж це за пропозиція? Схоже, дівчина не очікувала того, що я зможу почути її останню фразу, але все ж таки подолала секундне здивування. Хочу боротися на передовій. Я скоса подивилася на брата, намагаючись вловити його емоції. Він похмуро глянув на мене, мабуть, чекаючи моєї відповіді. Моя усмішка була йому відповіддю.